Ми вже прокинулись всі, вже готуємося до недільної школи. Там будуть квести різні цікаві. І ігри. Та й зараз потрошки збираємося. Та й будемо їхати пізніше. Десь о одинадцятій годині. Зараз скільки? Зараз подивимося. Зараз десять п'ятдесят два. Будемо їхати в одинадцять тридцять. Зовсім скоро. Ось ви бачите, я вже зібрався. Вже інші збираються. Залишилось мені, ну, як сказати, я зібрався, але мені залишилось зібрати речі. Воду взяти, телефон, зарядне. А потім ми поїдемо далі щось робити. Да.
А мені допомагали скільки.
Їдемо в церкву на недільну школу. Дощ сильний, маленький йшов, а тепер сильний.
Єдине, що я думаю, на що я поливала ті рядки. Носила воду туди.
Скоро приїдемо вже, ще трохи осталося, доїдемо до недільної школи.
Це вона від бомбіжки ховається.
Вже її пустила, відпустила, відірвалася.
Ми вже в церкві, в недільну школу зараз йдемо. І там будемо починати різні конкурси. Вікторина буде. Як сказати так, правильно, вікторина. Тому йдемо далі.
Хай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші. Його було звати. А як це була тьотя?
Ми на недільній школі, тут питання задають.
А хто це був? Це просто якийсь дядя, чи це був його близький друг, чи це був його учень? Друг і учень його, да? Скільки було Учні, хто пам'ятає?
Вікторина закінчилась.
По одному ще.
Роздали призів. Вже всі зразу ушли таком.
Мені, мені знаєш що? Мені ось цього дали, цього дали, цього дали і того.
Ось що я отримав.
Я повернула Сашу і ще ще
Да. Це на рандом дали. Всім так.
Це там колеса, тут.
То прийдете, буду То пішли їсти в туалет.
Ми буває.
Своїх дітей і за, свої, за, за наш народ. Господи, благаємо спину цієї війни, ненависті цього вбивства. По волі Твоїй звертаємося, Господи, до Тебе і просимо Твого захисту. Господи, просимо покаяння для
Ми з друга.
Ця херня. Повно, а мене вітрини зламав.
Та Віталіна.
Да.
Мав. Ось воно скотилося, впало там.
Дальше ми підемо кудись. Ми куди далі підемо?
А?
Йдемо далі. Там гуляємо. Щось робимо.
Хто ходить?
Кидай.
Я п'ятдесят. Там.
Саш. Вже пішов від друзів. Вже ми їдемо додому.
Гражданин на повороте ждет светофор.
Майже приїхали. Ох, нарешті ми вдома. І вже всі, так сказати, вже вдома, та й будемо відпочивати. Ось такий у нас vlog був. Трохи я втомився. Усім до зустрічі, з вами був beySdraiv. Усім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дякую вам за все.